Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Царю Учителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Небесний Утішителю душі істини, що всюди. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
А Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді, роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, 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 роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час під хрестом Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І з тієї хвилини той учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Луки один, сорок вісім. Дорогі брати і сестри, чи не належало Пречистій Діві Марії, Пресвятій Богородиці, віддавати відповідну честь і почитання? Вона ж бо чесніша від херовимів і незрівнянно славніша від серафимів, а ангел Господній називає її благословенна ти між жінками, і свята Єлизавета, зустрівши Марію, вітає її тими ж словами. У покорі перед Господом Марія схилила свою голову, ось я слугиня Господня, віддаючи найвище почитання Богові, почитання тому, хто приймає в хвилині благовіщення до свого лона.
А повертаючись від Господнього престолу до людей, приходячи додому своєї кревної Єлисавети, урочисто проголошує своє становище поміж Богом і людьми. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його. Оце в домі кревної Єлисавети стоїть Богородиця, немов оця, що зображена на, іко, на іконі, і дає нам свій заповіт: віднині ублажатимуть мене всі роди. Як же повинні ми виконувати той заповіт Марії, як маємо ублажати її, віддавати їй почесті? Найбільша і найвища честь і поклін належить одному тільки Господу Богу в Тройці єдиному. От через нього все повстало, Він все створив і тримає все при житті. Через нього і пречиста Діва Марія дістала гідність свого Божого материнства. До нього маємо молитися і йому складати поклін. Чи маємо почитати пречисту Діву так, як ангелів чи святих, які своїм життям догодили Господу Богу? Ні, її слава і честь є вищою від ангелів, бо сам ангел це звістив, і вищою від всіх святих, бо хоч і була так само, як і вони, людиною, проте її святість відрізнялася від їхньої. Святість її походить від Бога, бо стала Божою матір'ю, а щоби стати нею, була вийнята з-під впливу первородного гріху, непорочно зачатою. Отож належиться їй особливий культ почитання, якого не має ніхто зі святих та ангелів. А почитаємо пречисту Діву Марію згідно гідності, яка належить їй як першій, що йде відразу після самого Бога. Починаючи від апостолів, християни глибоко шанували і величали пречисту Діву Марію, а робили це у різний спосіб. Малювали ікони, складали вірші і пісні, співали молебні, встановлювали свята в її честь, і навіть цілий місяць травень присвятили її величанню. Побожне передання свідчить, що апостол і евангелист Лука перший намалював ікону Богородиці, що молилася була в Белзі, а тепер є в Ченстохові. І тим своїм вчинком подав нам приклад, як повинні ми шанувати і почитати Пресвяту Богородицю.
Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. А як ми почитаємо Пречисту Діву Марію? Передусім у своїх молитвах, ранком і ввечері, ніколи не опускаємо до молитви до неї. І не дивно, що батько і мати в першу чергу навчили нас «Отче наш», а другою молитвою, яку вперше вимовляли дитячі уста, була молитва Богородиці Діво. У всіх хвилинах нашого життя прибігаємо під її покров і кличмо: під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. А коли в церкві звучить спів молебня в честь Марії, не шкодуймо часу свого, покиньмо найпильнішу роботу і спішім туди, щоб усі разом співати «Пресвята Богородице, спаси нас». Якщо не маємо часу бігти до храму, то бодай хоч у віртуальний спосіб вислухаймо ці хвалебні молитви на честь Пресвятої Діви Марії. Нехай же все буде у нас для Пречистої Діви, перший спів пташок навесні, перші бруньки, що видають дерева після зими, перший букет квітів перед образом Пречистої. А найкращий дарунок для неї те, що ми її діти, а діти завжди мають бути подібними до своєї матері. Наслідуємо її чесноти і в дарунок принесімо побожне і гарне життя, а тим заслужимо собі тут на землі опіку і покров Пречистої, а у небі перед Богом її заступництво. Апокрифічна література розповідає про першу молитву до Богородиці вимовили апостоли. Після Вознесіння Ісуса Христа на небо апостоли їли за загальним столом, взявши за звичай класти одну зайву частину хліба на те місце, де повинен був би сидіти Спаситель, коли перебував з ними на землі видимим способом. Після закінчення трапези вони, вставши, піднімали частинку хліба і при цьому одноголосно взивали «Велике ім'я Святої Тройці», а потім «Господи Ісусе Христе, помилуй нас». Після переставлення землі Пресвятої Діви Марії апостоли були в дивний спосіб зібрані в Єрусалимі і похоронили її пречисте тіло. На третій день після похорону вони по традиції сіли за трапезу, під час якої згадували Пресвяту Богородицю і вели розмови про розповсюдження віри Христової. Опісля вставши, вони піднесли частичку хліба Христа і коли вимовили слова «Велике ім'я Пресвятої Тройці», піднесли до неба свої погляди.
В небі вони побачили серед хмар оточену ангелами Матір Божу. Вона сказала: «Радуйтеся, бо буду з вами до кінця віку». І апостоли, побачивши таке диво, вони замість «Господи Ісусе Христе» скрикнули: «Пресвята Богородице, допомагай нам». Це була перша молитва до Матері Божої. У п'ятому столітті Константинопольський єпископ Нестор посіяв сумнів, чи достойна Божа Матір такого великого вшанування. Він не називав Марію Богородицею, а називав Христородицею, понижував її важливу роль у спасінні людства. Святі отці в кількості двохсот чоловік у чотириста тридцять першому році зібралися у місті Ефес під опікою імператора Теодозія Молодшого і постановили слідувати єдиного Христа, Сина Божого, сповідувати, а безсіменно родившу його Приснодіву Марію признавати в повному і історичному істинному розумінні Богородицею. Вчення несторіан святі отці відкинули, а самого Нестора відлучили від церкви. Таким чином, вшанування і молитовне звернення до Пресвятої Діви як Матері Божої затвердилося назавжди у справжніх церквах Христових. Амінь.
Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом у бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, Ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш боголюбивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, що він радо віддав своїх синів і дочок на службу церкви і народу, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші родини, щоб в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий Владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін сльози плач людей Твоїх, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам усі провини і відверни від нас свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, погаси у нас всяку ворожнечу, заздрість і неспокій, подай перемогу над ворогом, любов нелицемірну, доброчинний спокій, і в богоугодне життя молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, і всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная єдина чистая, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх, і збавляй нас від всякої нужди і печалі.